Ось вже і настала зима, а до нового року залишилось менше місяця. Ну і в честь цього в нашій улюбленій грі вийдуть новорічні коробки. Тому давайте детально розберемо, чи варто їх брати, які в них будуть танки та все інше. Сідайте зручніше, заварюйте чайочок, ну і полетіли. Ну а перед цим хочу зазначити, що тип коробок буде як і в минулих роках. Але в цих коробках будуть десятки, а саме два танка десятого рівня, три танка дев'ятого рівня, ну і всього один танк восьмого рівня. Ну і давайте безпосередньо переходити до цих танків. Ну що ж, і на восьмому рівні у нас розташувався шведський середній танк Stridsyxa. У цього танка немає великих плюсів чи мінусів, він доволі гарно збалансований. О, по гарматі танк також непоганий, середня шкода за постріл триста п'ятдесят одиниць, середнє пробиття на бронебійному снаряді двісті дев'ятнадцять, а на голдовому підкалібрі двісті п'ятдесят два, що, звичайно, ну, не дуже багато, але як для СТшки восьмого рівня піде. О, КДшка в танка дев'ять цілих шість десятих секунд о, при ДПМі дві тисячі двісті, що, в принципі, непогано. По комфорту стрільби, в принципі, також все, ну, нормально. О, по рухливості танк, о, чесно кажучи, так собі, тому що хоч і максималка п'ятдесят кілометрів, але питома потужність всього шістнадцять з половиною. Проте в танка доволі сильна броня, як для СТшки. Корпус, о, в принципі, буде відтанковувати деякі вісімки та рівні нижче, а ось башта може навіть потанкувати дев'яток та десяток. Ну а бонусом в танка ще УВН мінус десять градусів. Ну і тепер переходимо до танків дев'ятого рівня. І там у нас розташувався легкий французький танк Projet Louis. Ну і цей танк виділяється своєю гарматою, а саме тут барабан на вісім снарядів по сто двадцять п'ять альфи за постріл, з пробиттям двісті чотири на стандартних та двісті тридцять шість на голдових снарядах.
Ну що ж, а маскування та огляд як для Л Т таке собі. Ну, якби все ж таки це танк для фану та нанесення демеджу. О, рухливість в танка шістдесят п'ять вперед, двадцять назад, о, при дуже гарній питомій потужності. ХПшок в танка тисяча чотириста, ну а броню сенса розглядати немає, тому що, ну, Л Т, картон. Ну що ж, а далі в нас чеський важкий танк дев'ятого рівня T B T. Головною особливістю цього танка є барабан на два снаряди з альфою чотириста дев'яносто та пробиттям двісті сорок сім на простих та двісті дев'яносто на голдових підкалібрах. Але в танка є дуже великий мінус – це час перезаряджання барабану тридцять дві секунди, що в порівнянні з В З п'ятдесят п'ять чи навіть тією ж Шкодою Т п'ятдесят шість, ну, дуже багато. Але К Д між тичками три секунди, ну що, нормально, окей. Комфорт стрільби в танка поганенький, десь як у Шкоди Т п'ятдесят шість. О, рухливість в танка, як для важкого танка, в принципі, хороша. тридцять шість кілометрів вперед, е, та чотирнадцять назад. О, плюс, якщо прокачати польову модернізацію та поставити турбіну, танк буде їхати сорок п'ять кілометрів. Ну і найбільший плюс цього танка – це його бронювання. О, башта в танка дуже міцна, о, без слабких зон, без всяких лючків. Ну а корпус, ну, такої будови, як в два сім сім. О, УВН в танка мінус сім, м, тому можна буде грати від башні та робити такий кут В Л Д, щоб його не пробивали. О, запас міцності тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць. Ну а тепер переходимо до найкращого преміумного танка з цих коробок, а саме Яхпанзер Е дев'яносто. Гармата в цієї ПТшки від Е сто, але базовий бронебійний снаряд пробиває двісті дев'яносто міліметрів, ну а голдовий кумулятив триста тридцять чотири міліметри, що для танка дев'ятого рівня є дуже потужно. Час перезаряджання сімнадцять цілих три десятих секунди, а також в танка дуже хороший комфорт стрільби, як для такого калібру. Час зведення дві з половиною секунди, точність на сто метрів нуль тридцять чотири та дуже хороша стабілізація, як для П Т, знову ж таки, з таким калібром. Рухливість в танка погана, двадцять вісім кілометрів вперед та дванадцять назад, питома потужність всього одинадцять кінських сил на тонну.
Ну а тепер переходимо до ще одного дуже великого плюсу танка – це захищеність. Хоч і в танка ХП тисяча вісімсот, що в принципі нормально для дев'ятки, а ось бронювання в танка дуже класне, я б сказав. О, ен ел де двісті двадцять міліметрів, а ось рубка починаючи від двохсот шістдесяти до трьохсот міліметрів і навіть більше. О, хочу ще зауважити, що танк весь о, обшитий екранами, що проти там кумулятивів і вроді фугасів дає о, більшу приведену броню. О, маска в танка заброньована там люто, туди навіть і можна не пробувати пробивати. А ось на даху танка, да, є два лючка, вони по сто сорок міліметрів. Проте, якщо грати від кутів мінус дев'ять в цього танка, їх взагалі не буде видно. Ну і можна сказати, що танк буде неможливо пробити. Ну і що ж, і тепер ми добираємось до десятих рівнів, які будуть в цих лутбоксах. Ну і зараз я вам розповім про танк з доволі цікавим зовнішнім виглядом, особливою назвою Coccodrillo. О, головною особливістю цього танка є о, барабан з дозарядкою на три снаряди. І е, тут така фішка, що кожен снаряд має однакову швидкість дозаряджання, а саме одинадцять з половиною секунд для кожного снаряда. Швидкість перезаряджання між тичками в барабані п'ять секунд, що дуже довго. Альфа в танка доволі незвична, чотириста сімдесят одиниць, О, та пробиття в танка доволі непогане, двісті шістдесят три міліметри це стандартний підкол, та триста двадцять це голдовий кумулятив. О, комфорт стрільби в танка посередній, десь на рівні з Каро сорок п'ять тонн. О, тепер перейдемо до рухливості. Тут танк їде п'ятдесят кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при тому потужність вісімнадцять кінських сил на тонну. О, тепер перейдемо до живучості. О, кількість ХП тисяча вісімсот. М, стандартний показник СТ-шок. А ось бронювання в танка дуже цікаве. Та можна сказати, що вся башта танка дуже сильно рикошетна, та туди його пробити майже нереально. О, корпус танка також дуже рикошетний. Якщо довертати ен ел де, ве ел де, воно буде також рикошетити.
Але якщо танк стоїть до вас передом, приведена броня в ен ел де всього сто п'ятдесят міліметрів, а в ел де двісті шістдесят міліметрів. Проте, якщо танк буде грати від кутів мінус вісім, то ен ел де буде захований, а ве ел де буде під жорсткими кутами рикошетити. Тому я вважаю, що броня в танка прям, ну, жорстка, люта. Ну і нарешті ми дійшли до найголовнішого танка в цих коробках, а саме бе зе те сімдесят. Це всім відомий китайський важкий танк з дуже потужною гарматою, яка за постріл завдає вісімсот п'ятдесят шкоди та тисячу двісті шкоди осколочно-фугасними снарядами. О, пробиття на стандартних двісті п'ятдесят шість, на голдових кумулятивних триста тридцять та на фугасах дев'яносто міліметрів. Час перезаряджання гармати двадцять секунд. Але з комфортом стрільби в танка дуже великі проблеми. Точність на сто метрів нуль сорок три, час зведення майже три секунди та дуже жахлива стабілізація. О, рухливість в танка також не радує, двадцять вісім кілометрів вперед та всього десять назад, при потужності двигуна одинадцять з половиною. А ось те, що може порадувати, це бронювання та живучість і міцність танка дві тисячі триста хп. Ну і давайте тепер, е, перейдемо до бронювання. ен ел де двісті тридцять міліметрів, верхня частина ен ел де триста двадцять міліметрів, а саме ве о де під дуже жорсткими кутами та рикошетить, туди танк пробити неможливо. О, не дивлячись на те, що щоки башти заброньовані дуже гарно, на башні є два величеньких лючки, які навіть якщо грати від кутів мінус вісім, будуть видні та туди можна буде закидувати. О, також хочу додати, що в танка дуже великий калібр, а саме сто вісімдесят міліметрів, тому можна буде часто підпалювати або давати бе ка. Окрім високих рівнів, в коробках будуть також п'ять машин низьких рівнів. Перед собою ви бачите ціни цих танків в золоті. Також ви бачите оцінку цих танків від першого до шостого місця. Ну, на цьому вже все. Я буду дуже вдячний, якщо ви додивились це відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарі, що ви думаєте за ці коробки та чи будете ви їх купляти. Ну і всім удачки і всім бе-бе!